Ми прийшли в найстарішу і найлегендарнішу піцерію Івано-Франківську. Це легендарна стояча піца. Я вже її куштував уже не раз, вже можна сказати, навіть сотні раз. А от людина, до речі, не їла ще ні разу.
Як кажуть легенди, легендарно дуже, тому йдемо пробувати.
Ідемо, коротше, пробувати. І мені цікаво, як йому сподобається чи не сподобається. Я вже робив огляд на цю піцерію, але сьогодні я прийшов сюди ще раз, тому що мій друг ще її ні разу в житті не куштував, і мені дуже цікава його реакція.
Виглядає естетично, як в школі.
Скільки вона коштувала?
45 гривень.
45?
45 гривень коштує одна піца.
Да.
Був варіант ще з грибами, ми взяли з ковбасою.
Давай, пробуй.
Бо ковбаса — це база, правильно? Смакуємо. Я згадую шкільні часи. Трішки така ностальгія в мене є.
Ну, вона абсолютно змінилася. Вона яка була років 10 тому, така сама. І це прям, ну, найбільший плюс, тому що, тому що вона яка була колись смачна, така сама є.
А, це прикольно. Угу, прикольно. Сиру багато, до речі. Дуже багато сиру.
Так, зараз я вам покажу, як це правильно їсти. Зараз, зараз. Отак берете. Отак берете і так їсте. Опа, і сюди. І на базу. О! Так професіонали їли завжди. Як ти думаєш, чому вона називається студентська? Деякі її так називають. Раніше дуже часто сюди ходили студенти в більшості, тому що тут дешево. І її також називали студентська. Ну, ковбаси багато поклали. Ковбаси прям дуже багато поклали.
Є ще трошки петрушки. Головне, що є тісто. <laughs> І все інше. Ну, в загальному то прикольно.
Що, як твоє враження? Для першого разу скуштування цієї грандіозної, неймовірної піци.
Топ, швидко, максимально, раз-два і далі до роботи.
Коштує своїх 45 гривень?
Ну, зараз з теперішніми цінами, типу, взагалі, думаю, що да. <laughs> Звичайно, так.
А ви напишіть в коментарях, чи були ви тут взагалі, коли і як вам ця піца.